Привіт, ти на каналі Юлька175. Давно не бачились, до речі. Класно виглядаєш, слухай. Що ти там вже з півком? Я зараз також буду відкривати. Трошки треба почекати. Так, спочатку заціни моє намисто. Там в мене корони висять. Блін, мені воно дуже подобається. Дякую, так, воно офігезне. Я його зробила, до речі, спеціально для поїздки на пивний фестиваль у Львові. Крафт Бір Вініл з 9 по 11 травня. Я там буду, тебе чекаю, може там прибухнемо. Вже не дочекаюсь, коли туди поїду. <laughs> Вже квитки все замовила, все, я вже, коротше, на чемодані, так сказати. Ну що, так, я бачу, пивко в тебе є, бо це просто злочин дивитись моє відео без пивка. Ти можеш там прибирати, готувати чи просто чиліти десь на диванчику, але бажано з пивком. Так, я тебе спаюю. Мама твоя не зацінить цей контент, а якщо ти дивишся з нею, то привіт, мамо! Так, ну що, погнали!
Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері. Розчеши кучері, кучері, кучері. Я б то чесала, чесала, чесала.
Сьогодні в мене легендарне повернення пивоварні Ten Men. Нічого від них не було чути десь вже рік чи, мабуть, два. Там щось були якісь залишки в усіх, але воно вже все давно скисло і нарешті нова варка. А раніше вони варилися в місті Вовчанськ, Харківська область, але кляті сусіди. І тепер вони варяться в квасах на пивоварні Ципа. І варять тепер це пиво пивовари з Ципи, що мене трошки насторожує. Я знаю, що один пивовар від Тенменів зараз на війні, а інший, сказали, десь працює на ремеслі і бургомістрі. Ну, в принципі, чого не він зварив пиво на Ципі. Ну, мабуть, типу, якщо вариш на Ципі, то варять саме пивовари Ципи. Типу, Тенмени там вже не при чому. Але я сподіваюся, що, типу, варили хоча б по їх рецепту. Ну, взагалі, подивимось, мені цікаво, як пивовари Ципи зварили Tenmen, бо просто, ну, пиво прям відрізняється. Ви знаєте, я трошки їм не довіряю, і взагалі, чи можна вважати це пиво тепер Tenmen, якщо варили пивовари з Ципи? Ладно, рецептура, мабуть, та сама. Що тут в мене є? Тут в мене tomato pepper, томатне гозе на 4 алкоголю, а West Coast і East Coast і пашки, і не IPA.
Баночки по 0,5. Чесно, я вже трошки в шоці, бо я вже звикла до цих маленьких мінзурок 0,3, а тут, ну прям, знаєте, є що потримати. Прям така велика банка, блін, вони в мене запотівші. Ну нічого. Прям реально банки 0,5, тепер я вважаю, що це так багато. Коротше, сьогодні я точно нап'юсь, якщо воно буде смачне, звісно. І так, якщо замовляти з пивоварні Ципа, баночки коштують по 120 гривень. Будь-яка. В принципі, за 0,5 класного крафту це, ну, непогано, норм ціна. Якщо замовляти в Києві, наприклад, в ділер-барі, де я замовила, то томаточка буде вже 140, а це по 150 і щось одне з цього 160, по-моєму, якась не іпа. Якось так. Але якщо замовляти на сайті Ципи, то там мінімальне замовлення 650 гривень. В принципі, 650 гривень, там можна на Ципі вибрати, що замовити. Там і дідько є вже нова банка, і в них є, до речі, ну, усілякі смаколики, там по типу сиру. Коротше, норм. Але хотілося, щоб можна було замовляти хоча б від 4 баночок. Це скільки виходить? 120 на 4, 400. Та, в принципі, коротше, якщо ви замовите якраз ці 4 банки плюс новий дідько, ось вам буде десь там 650 гривень. Коротше, все, ви зрозуміли ціни, погнали пити. Почну я, думаю, з томатки, а потім вже перейду до цих трьох просто іпашек не іпашек. Так, візьму, може, бокал Tenmen? В мене є просто такий раритетний, я б сказала, мохнатий вже ось такий бокал від Tenmen. Вони мені колись його подарували, боже, ще в 2019-му, мабуть, році. Я його бережу <laughs> просто як зеницю ока. Я намагаюся з нього нічого не пити, бо мама зліпі сніжку, я його точно десь розіб'ю. Тому я рідко з нього п'ю, але сьогодні це прям, ну, треба зробити. Але я думаю, що якщо налью туди томаточку, то буде якось негарно логотип виглядати. Тому, мабуть, візьму щось ось таке, якийсь німецький келих. Так, що тут в нас в складі? Томатний соус, томатний сік, томатна паста. <laughs> Коротше, все томатне, що тільки може бути. <laughs> Сіль, перець, хміль, дріжджі. Ну ок. Я пила їх томаточку вже доволі давно. По-моєму, коли знімала відос на YouTube, де я порівнювала там усі томатки. Вона, до речі, була взагалі там щось в мене не в топі, десь там посередині. Зараз вже хто тільки не варить томатки. Знаєте, коли вони були просто одним із перших, хто зварив томатне пиво. Мені здається, мабуть, після Варвара там якогось. Може, навіть другий чи третій, хто зварив томатку. І вона тоді була прям, ну, вау. Зараз просто вже хто тільки не варить. Вже і Умань зварила, залишилось тільки Оболонь зварити томатку, всі вже зварили, і в усіх, в принципі, вже томатки прям круті.
Ну, крім <laughs> останніх релізів Муза, то просто, просто пиздець, хто не бачив, там подивіться відео про Музу, там томатки якісь просто всраті. І в них була томатка одна, блін, яку я згадую просто до сих пір. Назву я не пам'ятаю, я сподіваюся, я її знайшла, і вона ось тут всплила. І вони також були одні з перших, хто додав апельсиновий сік в томатне пиво. Ну, для мене тоді це було прям вау. Там щось була цибуля, чи карамелізована, чи просто якась там цибуля і апельсиновий сік. Це був такий розрив тоді, просто ще в якомусь також 19-му чи 20-му році всі такі вау, типу, дуже було круто, але вони його щось зварили там один раз <laughs> і все. Типу, хто встиг скуштувати, той встиг, такий, як я, і досі, блін, згадую. Ех, ну, сподіваюсь, вони, можливо, щось таке повторять, бо потім всі, хто робили там і з абрикосами вже томатки, і з тими ж апельсинами, і оця вся мічелада пішла, ну, дуже смачно. Мені здається, апельсини з томатами круто поєднуються. Так, ну тут у нас звичайна базова томаточка. Що з кольором? Це точно томатка. Так, зараз треба, мабуть, збовтати. Мабуть, все на дні. Да, по-моєму, просто треба нормально взбовтати. Ну, не скажу, що вона прям якась занадто червона. Ну, така. Мені подобається, що вона не прям густа, знаєте, ніякі шматки томатів не плавають. Люблю більш такі розсільні томаточки. Ну, аромат. Ну, томат. <laughs> Такого розбавленого томатного соку. А, все, ми ж можемо з тобою, давай. Давай, дзинь. Дзинь. Нагонь. <laughs> Я впізнаю пивоварів Ципи. <laughs> Томатка зовсім, мені здається, інша. Була раніше вона така більш, мабуть, якась томатна і менш кисла. Це мені нагадує Ципу квасне. <laughs> Це прям воно. В них, до речі, нема томатки, по-моєму, квасне. Ну, в лінійці квасне. Але це прям воно. Я б додала її в ту лінійку. <laughs> Ну, мені подобається. Я не знаю, там якийсь всратий рейтинг 3,5 в тапку. Я так подивилась, думаю, блін, ну... Чи можливо цей рейтинг... Там просто вони не завели його як нове в Untappd, воно там Під старими релізами, так сказати, ну, те саме типу пиво. Можливо, там ці 3,5, типу, за минулі варки таке накопичилась така погана оцінка. Мені це прям подобається. Ну, це прям в моєму улюбленому стилі розсолу з томатів. <laughs> Ну, це типу, коли ви доїли оцю банку помідорів солених, і ось вам ось така жижка залишилась. Мені смачно, мені подобається. Я просто люблю більш таке. Я не люблю оці густі мічелади, як у бірмастера, що там просто ложка стоїть. Трошки не мій стиль, коли ти і попив, і поїв, то не для мене. Все ж таки пиво для мене має бути рідким, <laughs> питким, а не їстівним. Кисленьке. Мені, можливо, трошки... Блін, я вже боюсь казати, що не вистачає солі, бо <laughs> пересолена томатка від музи — це просто в моїх кошмарах мені сниться. Класно кисле. Перець. Фіг знає. <laughs> Не знаю, де тут перець. І не зрозуміло, який він. Ну, має бути, мабуть, гострим, бо тут прям намальован він такий з пламенем з рота. Перцю не відчуваю, причому <laughs> ніякого, ні чорного, ні червоного. Але мені подобається. Не знаю, я поставлю, там, мабуть, навіть 4 можу поставити. Ну, 3,75-4. Типу, це прям та томатка, яка підійде під будь-яку їжу. Під піцу, чебуреки, картопля фрі, під батат з сиром. Жерти захотілось. Коротше, топ, мені подобається. Реально в стилі ципи квасне, хто пив там квасне на огірках, на капусті, там, на чебреці. Оце прям квасне на томатах. Той момент, коли пивовари ципи <laughs> зробили трошки по-своєму і вийшло класно. Блін, але сподіваюсь, те пиво вони все ж таки зробили по рецептурі Ten Men, бо воно було добре. Томатка, мені здається, стала краще, ніж була. От реально. Не думала, що це скажу, але прям... І так, далі, мабуть, давайте, мабуть, порівнювати East Coast і West Coast і Пашки. Залишимо саме не іпу на останок. І так, в нас East Coast – це щось буде між... Ну, раніше <laughs> так було, що це було щось між іпашкою і не іпашкою. Тобто вона така м'якенька була, мутненька, легенька, я б сказала, не іпа, щось реально посереднє між іпою і не іпою. Ten Men IPA – це гірка срань була. Я коли вперше її скуштувала в мохнатому 19-му, я поставила там 1,5 чи 1,75, написала гірка срань, і більше я її ніколи не пила. От я її пила вперше і востаннє в 2019-му.
А це мені подобалось. Drive and Dive мені подобалось, бо вона була така м'якенька, тропічна, мутна. Тут в нас, значить, 5,5 алкоголю в Drive and Dive, Ten Men IPA 6,2 алкоголю. Вона тут найміцніша. Так, ну давайте їх наллємо. Так, а тут хмелі, цікаво, якесь написання. До речі, так, слухайте, ну круто, мені подобається, коли на банках написано все, не треба лізти в Untappd. Отут написано, які хмелі. Drive and Dive у нас single hop, ну, типу, один хміль Mosaic. А тут в нас цитра, сімка, амарілла. От цей мікс. Не люблю оце, коли намішан компот з хмелів. Чесно, не дуже це розумію. Мені здається, single hop, ну, може, два максимум. Нафіга, коли більше піхаєш, мені здається, їх просто вже не чутно. Так, візьму однакові келихи, правда, від варвара, <laughs> з серденьками. Ну, одразу видно різницю. Це прозоре, це мутненьке. Ну, давайте з Ten Men IPA. Хочу потім запити чимось більш солодким. Приємний аромат звичайної іпи. От просто от іпа. Гірка. Пахне, що буде гірко. Пахне такими квіточками якимись. Квітково-трав'янистий такий аромат. Ох. Все така ж гірка. Ох. Мабуть, оцінку міняти не буду. Ну, що я можу сказати? Воно таке має бути. Для тих, хто любить іпи, це класна іпа. Свіженька, трошки солодкувата, така квітковість, трав'янистість. До речі, сосни ніякої нема, не треба тут сосни. Просто травки, квітки, трав'яниста така горіч. І трошки воно солоденьке. Ну, мені подобається. Ну, як подобається. Ну, в принципі, це норм іпа. Мені подобається, що вона чистенька, класно виглядає. В принципі, вона в міру гірка, тут 50 ібу. Ну, типу, не багато, не мало, посередині якраз. І що? Що я можу ще сказати? <laughs> Гірка вона. Ну, тобі ж подобаються гіркі іпи? Якщо подобається, то ось ідеально, в принципі, іпашка.
Ну, гіркота, вона така нормальна. Я хотіла сказати приємна, але для мене вона неприємна. Ну, в принципі, цю іпашку навіть я можу випити. От вже другий ковток мені вже не такий гіркий, і десь до середини банці, <laughs> мабуть, мені буде здаватись, вона вже не такою гіркою. Я її, в принципі, хоча ні, вона нагріється, буде срака. Коли іпа нагрівається, вона стає ще більш гірка. Тому, якщо мені її пити, то тільки льодяною <laughs> залпом. <clears throat> Боже, аж голос кудись зник. <laughs> Мабуть, організм такий: ні, не треба пити це залпом. Норм іпашка, просто хороша іпашка. Якщо б я любила іпашки, я б їй поставила 4, а так це буде 1,75. Так, треба запити чимось. Тут же зовсім інший аромат, тут же з'являються якісь тропіки. Солоденькі тропіки. Типу папая, там щось манго, щось таке. Блін, я п'ю, в мене такі флешбеки. Просто з бару «Кефір» в Харкові. Не знаю, чи був ти там, чи ні. Якщо не жив в Харкові, то, мабуть, не був. І я сиджу там з подругою на концерті до Святого Патріка і слухаю групу. Блін, от якби ще групу згадати, було б класно. Була там одна така прикольна група, сподіваюся, я тут згадала і десь вона всплила, яка грала на День Патріка, і ми з подругою завжди ходили і її слухали. І я там пила це пиво. Воно там було на крані, і я просто його пила там літрами. От концерт йшов там півтори, десь 2 години, і я просто сиділа і пила це пиво. Класне! Це класно, я не скажу, що це іпа, це скоріше не іпа. Для мене це все ж таки не іпа. Вона сочна, тропічна, в міру така солодка. Зараз ще ковть. Гірчинка є. В принципі, гірчинка така трошки більше, ніж в неіпі. Тому я й сказала, що це щось посереднє. Тобто вона не імлиста, вона скоріше сочна, тропічна, гіркувата, але дуже питка і така прям насичена. Реально, ніби туди додали якихось прям фруктів. Класно. Блін, точно така сама, як була реально там в 19-20 році. Блін, отут от ципа респект. Дайте п'ятюню. Прям відтворили, що Ten Men IPA, що ось ця Drive and Dive, мені здається, точно такі самі, які були. Ну, це прям респект, блін, я прям... <laughs> Щось в мене така ностальгія, я прям згадую часи, коли тільки Tenmen з'явилися, і, блін, мені вони дуже подобались. До речі, вони написали, що в травні, наче також буде щось новеньке розливатись.
Цікаво, що? Хоч би саури. <laughs> Ну, ви знаєте, що все, що я хочу, це пити саури літрами. Boom 100. Оце вже точно позиціонується як не ІПА. Тут в нас 5,8 алкоголю. Раніше вона мені дуже подобалась. Раніше це було в мене найвища оцінка, до речі, в Tenmenів на цей Boom 100. Ну, вона реально більш мутна, ніж ця, яка там East Coast, ніж East Coast. Ну, прям, не знаю, чи вам там видно, якби пальці прибрати, да? Ну, я думаю, ви бачите, що це прям більш мутно все ж таки. Тобто це має бути прям більш цитрусове. Там прям тропіки, тут мають бути цитруси. Пахне шкіркою апельсину. Пахне класно. Ну, давай, будьмо. Ой. Фіг знає, таке відчуття, що раніше було менш гірке. Що тут по ібу? Блін, заліплено. А, ібу 0? Дуже прикалуєтесь? <laughs> В смислі, тут написано, тут 0 написано. Блін, ну, коротше, я думаю, ви мені вірите. <laughs> Ібу 0. Тут ібу 35. Вона гірка, ніфіга там не 0. Вона гірчить. Яке 0 ібу? Ніфіга собі. Ну вона так нормально така гірка. Вона трошки більш імлиста, якась така менш сочна, така більш кремова. І мені здається, що раніше щось було якось краще. <laughs> Блін, ну вона реально якась гірка. Кисленька, шкірка цитрусів, там якихось, ну, скоріше апельсинів. Мені наче зі шкіркою апельсинів. Кисленька така, ну фіг знає, мабуть, мені Drive and Dive тепер більше подобається, хоча раніше більш подобалось це. <laughs> Але гірчинка така сама, як в Drive and Dive, просто тут тропіки з гірчинкою, тут цитруси з гірчинкою і більш імлисте. Мабуть, для себе я все ж таки обрала Drive and Dive. Мені здається, це раніше було більш м'яке. Можливо, я помиляюсь. Це було, блін, в 20-му там, чи 19-му році. <laughs> Висновки. І так, по-перше, я вітаю Ten Men з поверненням. Воно вийшло достойним. Мені подобається томатка, що вона стала така більш квасна, більш кисла, в стилі ципи, правда, але мені реально подобається. Хотілося б, можливо, трошки, щоб реально перець відчувався. Хоча не обов'язково. Вона, типу, базова.
Нема перцю, та й хрен з ним. Я вже навіть боюсь сказати, що вона недосолена, бо <laughs> після музи пересоленої томатки я вже просто хвилююсь, що <laughs> реально можна пересолити. Ну його нафіг, нехай краще буде недосолена, щепоточку солі і, в принципі, ні, ну якщо я буду додавати сіль і буду додавати якогось табаско, то це вже буде також якось дивно купувати пиво, щоб його, типу, трансформувати під себе по повній. Коротше, норм. <laughs> Все, томатка мені подобається, яка вона є. Кисла, базова, під усе, на кожен день. Вона реально для мене на кожен день. От ти стоїш там, готуєш, ти там щось, я не знаю, пилососиш, налив собі цю томаточку, якоїсь закусочки там, з чогось соленого. Під норі, до речі, класно зайде. Оці хрусткі, боже, в мене аж слина пішла. Оці такі в пачці хрусткі, типу норі, під цю томаточку. Просто розрив. Все, томатка прям огонь. В стилі ципи, правда, але мені подобається. Прям вдосконалення пішло на пользу. А Drive and Dive круто. Для мене це серед цих іп краще. Бо Ten Men IPA, вона також хороша, але я просто не люблю іпашки. Якщо ви любите іпашки, це прям топ. Норм іпашка. Звичайна, без якихось там виєбоній, прелюдій. Це просто іпа з гіркотою 50, як написано. Все в ній, в принципі, норм. Вона не якась там занадто карамельна, немає, ну, можливо, ви фанат соснової гіркоти, можливо, ви любите, щоб було сосни побільше. Нема сосни, трав'яниста квіткова гіркота, але, ну, взагалі норм. Boom 100, блін, по-перше, чого така назва? Чого 100? Чого там 100? І бу там 0 написано, хоча це неправда. Вона гірка, така сама, як Drive and Dive, тобто там, типу, 35, по відчуттям там 35, <laughs> як в Drive and Dive. Ну, не знаю, не дуже мені. Вона реально якась гірка, і мені не вистачає, мабуть, сочності. От мені прям... Я впевнена, що вона багатьом сподобається, але мені вже подобаються такі не іпи, прям сочні. От гонір останню, яку зробили, от мені прям ось ця, мені прям дуже сподобалась, бо вона прям сочна, там прям наче, от ти п'єш і там прям наче фрукти. Тут такого нема. Все ж таки ти відчуваєш, що це хміль, так, наче шкірка апельсину, але трошки воно таке для мене заімлисте. Я люблю, щоб було більш сочне, тому Drive and Dive мені більш сподобалось, бо вона більш сочна.
Коротше, все, вітаю з поверненням. В принципі, мені все сподобалось. Я все доп'ю. Ну, може, іпу, не факт. Томаточку доп'ю першу. <laughs> Все, дякую, що подивився, подивилась. Якщо поставиш лайк, я прям буду безмежно вдячна. І якщо підпишешся. Все, це мій рекомендаціон. Раджу купити, бо tenmenів треба знати. Якщо ти хочеш, типу, шарити, так сказати, в крафтовому світі пива, tenmenів треба купити. Бо це просто одна з перших крафтових пивоварень України. Вони повернулися, блін, і реально на жлобські банки 0,5, мені це дуже подобається. Залишайте 0,5, бо задовбали ці мінзурки. І реально також ж по 0,3 коштує також 120-140, блін, гривень зараз. А тут по 120 0,5. Ну, ціна взагалі приємна. Все, я тебе цілую. Пока!